Аналітичні прогнози Англія, Прем'єр-ліга Бернлі, Арсенал Бернлі. У зоні вильоту має слабку оборону, два цілих три десятих пропущених за матч. Арсенал у боротьбі за чемпіонство в чудовій формі, чотири перемоги поспіль, середній тотал три цілих дві десятих. Прогноз П два і Т Б два два цілих нуль десятих, Т Б три цілих нуль десятих. Орієнтовний рахунок нуль нуль три. Брайтон, Лідс Брайтон стабільно атакує вдома, два і більше голи у шість з семи останніх матчів. Лідс часто відкрито грає, але оборона проблемна. Прогноз Т Б два цілих п'ять, Цю Оз, орієнтовний рахунок два один Кристал Пелес, Брентфорд Пелес, прагматична команда, вдома частіше грає на результат, п'ять з шести останніх Т М, друге п'ять. Брентфорд теж обережно діє, багато нічиїх. Прогноз Т М два цілих п'ять і М Х орієнтовний рахунок. Один до одного Ноттінгем, Манчестер Юнайтед Ноттінгем. Бореться за виживання, вдома грає непогано. М'ю. Нестабільна форма, але індивідуально сильніший склад. Прогноз П два Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок один два Фулгем, Вулвергемптон Фулгем. Має труднощі в атаці, один цілих одна десята гола на матч. Вулвс грає компактно, часто мінімальні рахунки. Прогноз Т М два цілих п'ять десятих, ОЗ, неорієнтовний рахунок. нуль нуль один Тоттенгем, Челсі Тоттенгем, атакуюча команда, але пропускає часто. Челсі відроджується, стабілізує гру, в останніх трьох матчах сім забитих. Прогноз О З Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два два Ліверпуль, Астон Вілла Ліверпуль, неймовірна домашня форма, десять перемог поспіль на Енфілді. Астон Вілла у топ п'ять, але на виїзді нестабільна. Прогноз П один і Т Б один два цілих п'ять десятих, Т Б три цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок три один. Підпишись на наш канал, постав лайк та залиш коментар. Саме так ти допомагаєш нашому розвитку. Дякуємо за підтримку.